Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні ми маємо унікальну можливість зануритися в історію та пізнати один із найважливіших етапів української боротьби за свою незалежність. Зараз ми знаходимося у лісі біля криївки Української повстанської армії, місця, де борці за свободу шукали притулок від ворога, також планували свої дії та підтримували дух боротьби. Ця криївка, прихована серед лісів, була не лише укриттям, але й символом надії та опору. Отже, запрошую вас стати частиною цієї історії та відкрити для себе те, що досі залишається важливим для нашої національної свідомості. Готові? Тоді вирушаємо.
Гасло.
Слава Україні!
Проходьте.
Криївка – це військово-оборонна і господарська споруда УПА, тобто Української повстанської армії, яка була розташована під землею. Ну, у літературі ще можна зустріти назву бункер або схрон. Найбільше поширення набула під час війни з каральними органами ес ер ес ер. Використовувалася також як продовольча база для порятунку цивільного населення України під час комуністичного голодомору у період тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Взагалі, функціональне призначення таких споруд переважно зводилося до переховування повстанців у холодну пору року, особливо в час, коли випадав сніг, і відстежити повстанську групу можна було за відбитками на снігу. Перші криївки у Західній Україні були створені в тисяча дев'ятсот тридцятих роках ХХ століття. Вони призначалися для розміщення нелегальних друкарень та зберігання забороненої польською владою друкованої продукції. Найбільшого поширення криївки отримали після повернення радянської влади, особливо від кінця тисяча дев'ятсот сорокових років, коли було розформовано великі повстанські відділи. Ці спеціальні схованки виявилися справжнім порятунком для визвольного руху в часи зимових блокад лісів енкаведистами.
Варто сказати, що при спорудженні криївок обов'язково дотримувалися правил конспірації. Кожну криївку будували ті підпільники, які надалі мали в ній перебувати, отже, про місце її розташування, окрім них, ніхто не знав. Повстанці, що перебували у криївці, використовували час для посиленого навчання, вивчали основи військової справи, конспірації, особливу увагу приділяли ідеологічно-політичній підготовці. Знаходили час і для молитв. дві тисячі п'ятсот сімнадцять бункерів виявили та зруйнували радянські спецслужби впродовж січня-квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Львівській області. Ну що, друзі, дякую вам за те, що провели цей час разом зі мною під час нашої екскурсії по Криївці. Я сподіваюся, що ви отримали нові знання про історію нашої землі, про боротьбу та відвагу людей, які жили в ті часи. Пам'ятайте, що важливо зберігати пам'ять про наше минуле, аби підтримувати дух боротьби та цінувати свободу сьогодні. Тож запрошую вас ділитися своїми думками та емоціями про побачене. Дякую за увагу!
Yeah. Came at seventeen. Damn.